Всім привіт! Вітаю вас на каналі nom-nom. Сьогодні у нас буде рецепт жареної кукурудзи. Тож давайте її спочатку почистимо, а потім будемо братися за все інше. Тож, коли у нас кукурудзка вже почищена, ми її беремо, ріжемо на половинку, якщо у нас маленький банячок, ставимо туди і на вогонь на двадцять хвилин, не більше. Ось я вже начистив нашу кукурудзку, нарізав на дві частинки, потім поклав в кастрюлю і зараз буду відправляти на вогонь. Але якщо у вас кукурудза трохи старшого, старша, вже не така молода, то варіть її довше, варіть її хвилин двадцять п'ять, можливо і тридцять, треба вже дивитися по стану. Тож, поки наша кукурудзка вариться, нам потрібно приготувати для неї невеличкий такий соус. Для цього я використовую, я вже тут відважив масло сімдесят грам, також приправи. Ми маємо тут е, червоний е, перець, солодкий паприку е, сім грам, також сім грам у нас чесничку і дві чайних ложки солі. Зараз я буду роз-, розтоплювати масло і додавати наші спеції туди, і будемо перемішувати, щоб масло вони видали свої смаки. А, до речі, я забув сказати, коли ми варимо кукурудзку, можна додати трошки солі. Я дав дві чайних ложечки. Тож давайте приступимо до розтопки масла. Наше масло я розтопив в мікрохвильовій печі. Буквально тридцять секунд хватає. І до нього треба додати дві столових ложки оливкової або звичайної олії. Так буде достатньо. Після чого всі наші спеції можна замішувати. Вони в олії і в маслі гарно обміняються всі смаками. І можна буде після цього спокійно намазувати на наш, на нашу кукурудзу. Це якраз дуже добре, коли ще трохи масло тепленьке після мікрохвильової печі. І вони дуже гарно все смаками обміняються. Також я ще сюди додаю меленого перцю молотого.
От. Думаю, так буде достатньо. Багато не треба. Все, поки кукурудза заварюється, наш такий так званий соус настоюється. Після чого можна буде вже намазувати на кукурудзу і завертати в пергамент. Але давайте дочекаємося, коли наша кукурудзка вже звариться. Отже, наша кукурудзка вже зварилася. Тепер нам залишилося її гарно просто в-, обмокати в соусі нашому, яке ми робили, і загорнути. Так, давайте приступимо. Так розмішуємо. І акуратно, гарно пропитуємо. Так, так гарно пропитуємо. Має бути супер смачно. Ось. Акуратно. Так, нашого соусу хватить на всю кукурузку з головою. Того не жаліємо. Є. І таким чином обмакуємо всю нашу кукурузку. І загортаємо. Так. І замотуємо як цукерку. Ось так. З одної сторони і з другої. Є. Все. Робимо таке саме зі всією нашою кукурудзою, як я вже казав. І якщо у вас якісь кінчики чуть-чуть розв'язуються, можете їх підобрізати чи легенько ще загнути, щоб вмістилася наша кукурудза максимальна кількість її в сковородку. Все. Тепер зараз зроблю зі всіма так. Отже, у нас вийшло таких п'ять кусочків. Чому п'ять? Бо то, що дехто хотів вже дуже швидко з'їсти, тому один довелось віддати. А так то ми зараз будемо їх зажарювати на сковорідці. Отож, давайте приступимо.
Тепер розігріваємо сковорідку і ставимо нашу кукурузку жаритись. Можна отак. Як вам зручно, яка у вас сковорідка, так і ставте. От. Я ставлю таким чином. Жаримо просто, щоб вона піджарилась до янтарного кольору з кожної сторони. І смаком приправ. От. Все. Чекаємо так кожних, перевертаємо кожних дві-три хвилини. Головне, слідкуємо за тим, як воно буде у нас прожарюватися. Отже, у нас пройшло дві хвилини, тож можна перевернути. Але давайте чітко подивимося, що у нас. Бачите, трошки підпеклося. Можливо, це їм менше лишати, щоб не згоріло. І так, чотири сторони. Ставимо. Ну, в мене вогонь зараз максимальний, я зараз, певно, трошки скручу. То забагато. Так, я скрутив вогонь на середній. Тож, ще давайте почекаємо, подивимося, як буде на середньому. Тож я запікав все по хвилинці, по дві на кожній стороні, перевертав. У нас вийшла така картина. Те, що тут чорне, ви можете, ну, воно трошки оманливо, бо того, що у нас є всередині приправи, які підпікаються. Ну, в загальному, типу, воно, коли ми розкриємо, буде гарного кольору. І гарно підпечено. Тож можете за це не переживати. Це лише приправи. Давайте будемо зараз викладати. І можна вже буде куштувати. Так. Так. Зараз я розгорну і покажу, що всередині. Тож, давайте вже розгорнемо нашу кукурузку і спробуємо після того, як ми її запекли. По цій чорній лінії ви можете не запереживати. Це у нас запеклась приправа всього-навсього. Там будуть такі гарні, ну, легенькі пригоринки, типу, але то, то, то не буде таке, що воно от згоріло. Типу, воно буде, наоборот, дуже смачним. Давайте розгорнемо. Ці приправи віддали свої смаки.
У мене вже одну взяли кукурузку і пішли. Немає ніхто терпця. Ну нічого. Всім завжди дуже подобалося. Оп. Отак. Я зараз знаю, хтось скаже, що е, незручно брати, тому що е, от вона вся жирна, ніби нічого страшного, дивіться, зараз у мене є лайфхак для вас. От. Беремо паличку, звичайно. Якщо ви колись суші замовляли, притримуємо салфеткою. І отак населяємо. Оп. Все. Населилось. Без проблем. Тож давайте продегустуємо. М-м-м. Ну, це однозначно смачніше, ніж просто варена. Без проблем можна не маститися, отак от насолити і їсти. Я тепер тільки по цьому рецепту роблю. У мене і дружина, і дитина. Всі люблять цей рецепт і всі ним задоволені. Тож, по кількості приправ все ідеально. Якщо подумаєте, що може бути солі забагато, я не вірю, бо то, що ну, я от зараз їм і мені от подобається. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Мій канал новий. Я буду його помаленьку розвивати, так як це моє хобі, а не основна робота. Тому мені цікаво цим займатися. А готувати я люблю. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь сподобалось, ставте лайк. Ще буду радий дуже за підписку. Всім дякую. Всім па-па.